Починаємо з вами наше друге заняття – це заняття з аплікації. Послухайте, будь ласка, загадку. Щось у небі синім, блим, розпочався в небі грім, та гуркоче вдалині. Що за дивні це вогні? Що це таке, мої хороші? Так, звичайно, правильно, це блиск. А зараз я вам хочу показати малесенький-малесенький такий мультик про дощик і про блиск. Слухайте уважно і дивіться.
Високо в небі, на великій дощовій хмарині, жив маленький дощик. Він був дуже бешкетний і непосидючий. Зранку до вечора поливав людей зі своєї маленької лійки. Йому було так весело, коли мокрі перехожі втікали від нього. І лише одна маленька дівчинка, побачивши у віконце, що на вулиці починається дощик, вибігла зі свого будиночка і весело стрибала по калюжах.
Ах, так.
Подумав дощик.
От зараз я тебе налякаю.
Він дістав величезний тазик і почав щосили вдаряти в нього. Дівчинка спочатку дуже злякалася. Ніколи в житті вона не чула такого жахливого шуму. Сховалася під ганок, підняла голову і побачила, що на великій дощовій хмарині сидить, звісивши ніжки, маленький бешкетний дощик. Дівчинці стало дуже весело. Вона заспівала пісеньку про дощик. Пісенька була така добра й гарна, що дощику зовсім перехотілося стукати у свій мідний тазик і навіть поливати з лійки. Виглянуло сонечко, розквітли яскраві квіти, і всі навколо посміхнулися.
Ось такий веселий мультик про дощик, так? І про блискавку. А зараз слухайте уважно загадку. Як нема мене, чекають. Як прийду, тікають. Що це?
Так, звичайно, це дощик. Природа чекає, люди усі чекають, кажуть, о, як спекотно, хочеться, щоб прийшов дощик. Прийшов дощик, але ми з вами ховаємося куди? Під стріху можна заховатися, а ще можна заховатися, так, вірно, під парасольку. Можна взяти до рук парасольку і, звичайно, можна там заховатися. Зараз ви зрозуміли, що ми з вами будемо виконувати аплікацію на тему парасолька. І так, будь ласочка, дивимось, як ми її з вами будемо виконувати. А потім, звичайно, чекаю на ваші роботи.
І так починаємо нашу аплікацію. Сьогодні ми з вами будемо робити парасольку. Для цього нам необхідно простий папір, кольоровий папір, ножиці, олівець, клей, гуаш, вода. Ще необхідні будуть нам вушні палички, пензлик і фломастер. І так починаємо працювати. В мене вже підготовлений є ось такий аркуш. Я його взяла розміром п'ятнадцять на десять. Ви можете зробити іншого розміру. І так, спочатку це буде в нас майбутній парасолька. Ми беремо з вами вушну паличку, беремо водичку і беремо гуаш. Будемо спочатку робити малюнок. Беремо з вами спочатку червоний колір і робимо крапочки. Десь хочемо, там ставимо з вами крапочки. Парасольку, щоб вона повністю висохла, а тим часом ми з вами зробимо ручку для парасольки. Беремо з вами аркуш чорного кольору і будемо малювати. Малюємо ось таку пряму лінію вниз, потім вона завертається і знову підіймається догори. Беремо ножиці і вирізаємо нашу форму.
Ручка готова. Зараз ми з вами будемо робити хмарки. Для цього нам необхідно взяти аркуш білого паперу. Беремо ось такий, склали його, відрізаємо ножицями цю смужку, яка в нас утворилася. І потім ми з вами цю смужку будемо складати приблизно ось так, щоб у нас вийшло три частинки. Склали. Ось. Зараз я намалюю фломастером, щоб кожному було видно, а ви можете намалювати контури просто олівцем. Малюємо з вами хмаринку. Ви можете малювати будь-якої форми ви забажаєте. Наприклад, ось таку хвилясту. І так, знову повертаємося до нашої парасольки. Беремо папірець і починаємо його складати ось таким чином. Перегорнули. Ось так. Загорнули до себе. Пальчиком дуже міцно-міцно ми проходимо по цьому ребру. Так. Перегорнули до себе. Знов складаємо. Так. Знов перегорнули, щоб ми не бачили ніяких крапочок. До себе. Так. Знов перегортаємо. І робимо з вами ось так. І останній раз. Обов'язково пальчиками ось так притискайте. Так, зробили, бачите, що в нас з вами вийшло. А зараз ми нашу парасольку складаємо навпіл. Ось так. Знаходимо середину, беремо з вами фломастер, зараз прикрасимо і робимо ось такий малюночок. Раз. І ножицями ми вирізаємо по цьому контуру.
Ось так. І ще раз його розвернемо, подивимось на нього. Ось такий. Склали. Беремо з вами зараз клей і будемо ось тут посередині намащувати клеєм. Починаємо. Намастили і притискаємо один до одного. Ось подивіться, як у нас з вами виходить парасолька. Я поки що поклала деталі ось так, розклала, ще їх я не приклеювала. Вам показала, як можна викласти. І зараз ми з вами цю композицію будемо приклеювати. Змащуємо кожну деталь клеєм, щоб вони міцно тримались. І прибираємо зайвий клей. Ось така робота в нас виходить. А зараз ми беремо нашу парасольку, перегортаємо її на зворотній бік, беремо пензлик з клеєм і будемо дуже ретельно промасувати, змащувати ось ці реберця. Ось так клеєм, щоб потім у нас парасолька трималася і не відривалася від паперу. Почався дощик, і з хмаринки почали крапати крапельки дощу. Ми з вами беремо фарбу і будемо малювати крапельки, які падають на землю. Ось такі.
Вони летять донизу і утворюють калюшки. Малюємо ось так буде в нас калюшка. Одна, потім малюємо другу калюшку, і потім ще одну калюшку. Дивіться, яка у нас з вами вийшла гарна картина. Я вам усім бажаю успіхів, натхнення і чекаю на ваші роботи. На все добре!
Так, ви передивилися, так, як ми з вами виконуємо цю роботу. Потім згодом ви самостійно виконаєте цю парасольку, а я, звичайно, буду чекати. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу і чекаю на вас завтра. До побачення. На все добре.